Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги кофта виробництва Україна. Тканина Полар фліс двісті вісімдесят грам на метр квадратний. М'яка, приємна на дотик. Кофта має блискавку на два бігунки. Низ блискавки посилений, тобто не порветься, довго буде служити. Погон, липучка і під ім'я та групу крові. На рукавах теж є липучки. Лікті посилені додатковою тканиною, це сто відсотків бавовна, ріпстоп. Плечі теж посилені. Низ кофти регулюється гумкою, затяжкою стовпчик. Кишені блискавка ю ка ка, глибокі.